І рясу на камуфляж. Українських капеланів навчали тактичної медицини. Як накладати джгут, колоти знеболювальне та витягати бійця з-під обстрілу. Перед відправленням у зону АТО волонтери проводять курс виживання для священиків. Скільки він триватиме, дізналася Олеся Варламова.
Брат, допомога треба?
Треба. Вогню нема.
Це уявна червона зона. Винести із небезпечної зони, яка обстрілюється, у зеленій зробити перев'язку і врешті передати пораненого медикам у жовтій. Ці основи знань тактичної медицини мають опанувати священики, котрі планують їхати в зону АТО.
Болить добре. Здорову руку болить добре.
Отець Іван це робить уперше. На війні не був і як поведеться під обстрілами, каже, не уявляє. Зараз лише запам'ятовує поради бувалих.
Він сказав наступне, він каже, просто уважно спостерігайте і слухайте, що робить ваше керівництво. Мається на увазі командир, який сказав, ховаємося, значить сидимо тихенько і ховаємося.
А це завдання – перенести на безпечну відстань пораненого. Вагові категорії до уваги не беруть.
А якщо в бойових умовах, то буде ще легше, тому що ще страх допомагає. І Господь.
Сам собі клопіт задав і людям задав клопіт. Воно трошки якось соромить. Треба бути уважнішими.
Аптечками капеланів, які їдуть на схід, забезпечують волонтери. Однак ці священники отримують їх від тих, які повернуться в рамках ротації.
Вони мають знати, що в ній знаходиться, як цим користуватися, де користуватися, в якій зоні і що ми можемо, яку допомогу ми можемо надати.
З початку воєнних дій на Донбасі такі тренінги для капеланів проводять лише вдруге. Цього разу навчають 40 священників. Місяць тому натренували 70. Духовні отці здобувають лише елементарні тактичні навички. Найважче навчитися працювати із заплющеними очима, навпомацьки, в уявній пітьмі або при травмі ока.
Это нужно отрабатывать много раз, так, чтобы это на подсознательном уровне, то есть мышцы помнили. Так же, как вождение.
Навчання з тактичної медицини за стандартами НАТО мають тривати протягом місяця. Капеланів навчають один день. Вже завтра їх відправляють у зону АТО. Олеся Варламова, Андрій Радченко. Новини на Першому.